Всім доброго ранку. Наконец-то перестали ляти дощі і хоч якесь сонечко вийшло. Ой, боже, сплошне болото. Так, що? Пішли дивитися, що там у нас по хозяйству. Добрий ранок, дівочки. О, виходьте. Пішли гуляти. А то застоялися. Тут що? Добрий ранок, мальчики. Красавчик, давай спускайся донизу. Пішли, пішли. Нема тобі що тут. О! Це вже цю грубу бідну вже давай. Сам розвалиш, я вже потім поприбираю. Пішли гуляти. Пішли. Так. Що тут у нас доброго? О, бачите? От такий у нас експеримент, значить, був. Є у нас гарбуз, тыква-то, которая. И вот если ее порезать вот такими вот кусочками, то они то, что там вот одну-две выкинули из миски, і все добре. А все інше з'їли. А якщо їм дати цілі куски, то вони, по-перше, їх не з'їдають усі. Шкірка залишається. Тому що що? Тому що або вона не смачна, або вони її кинули на підлогу, і на підлозі її їсти ніхто не буде. Красавчик, давай виходь звідси. Там вулиця, там сонечко. Як під дощем два дні гуляти, то це ви гаразд. А як от на сонечко піти, погрітися, поніжитися, то не гаразд. Давай, пішли звідси. Бусинки, карамельки. Погнали. Погнали. Белки, стрелки. Все, на вихід, дівчата. О. То якщо сьогодні сонечко, то може ще і цю купу сміття спалимо. Бо вже нема куди що навіть кидати. От так. То от ще раз, якщо все порізати по поводу гарбуза, якщо його різати, то нема відходів. Вони все з'їли і все їм добре. А якщо не порізати, то вон, бачите, скільки викидається. Викидаєш і все. А жалко. Не сказав би, що в мене його нема. В мене десь ще, мабуть, тонна його є, цього гарбуза.
От, але викидати не, не хочеться. Все, всім вдалого дня. В нас сьогодні неділя, всім гарної неділі. Всім пока.